В Полтаві перекладають плитку. Ну, в кінці року це вже не новина, а традиція. Але цього року у нас ще веселіше. У нас шлях безбар'єрності. І так, в умовах війни інклюзія, безбар'єрність – це важливо. Захисники повертаються додому і, незважаючи на травми, вони мають рухатися комфортним середовищем. Але ну давайте будемо розумними людьми і реалістами. Так, мені відомо, що Д Б Н «Інклюзивність будівель і споруд» в своєму пункті п'ять один сім, внесеному зміною один, передбачає, що поверхня має бути, рекомендована має бути безшовною, а шви між плиткою менше п'яти міліметрів. Так, існуюча плитка по круглій площі не відповідала цим вимогам, там ну, шви більші. Але, окрім цього, в цьому самому Д Б Н міститься дуже багато вимог стосовно тих же пандусів, обладнання також підйомниками тих же переходів, де пандус зробити нормальний нереально, тактильних смуг, і там отака товста книга, де дуже грамотно і правильно розписано про те, яке має бути середовище. Я розумію, що відразу все зробити не можна. Але коли ми щось починаємо, я вважаю, що треба починати з критичного. Від того, що ми по круглій площі перекладемо плитку, шляху ветерана не буде. Ветеранам легше не буде ну, просто порухатися по круглій площі. В нас в громаді купа проблем. В нас немає адекватних пандусів, а не гірок. В нас немає адекватних входів в громадські будівлі. Не всі будівлі відповідають, ширина проходу відповідає нормативним. В нас купа проблем з інклюзією, але ми беремо такий шматочок, який так, він видимий, його гарно показати Києву, можна показати в єдиному марафоні, все красиво. Але він не впливає на загальну інклюзивність простору нашої громади, не полегшує життя нашим людям, проте на нього витрачаємо великі кошти. То мені цікаво, що було метою цього проєкту, дійсно інклюзія і безбар'єрність чи щось інше.